Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео продемонструю вам можливості кнопочок в HTML. Насправді, якщо ви уважно дивилися попереднє відео, то ви вже все знаєте. Тому що кнопочка від, наприклад, того ж самого тегу посилання майже нічим не відрізняється, тільки присутністю, власне, самого посилання. Тобто, якщо я, наприклад, візьму той тег А, який у мене вже був, який ви бачили в попередньому відео, і просто заміню його на button, то фактично нічого не зміниться у мене. Тобто в мене буде все так само працювати. Єдине, що зміниться, це не буде відкриватися оця сторіночка. Тобто, що в попередньому випадку у мене можна було там правою кнопочкою миші або коліщатком натиснути і відкриється в новому вікні цей самий сайт, який ми тут відкриваємо, то в даному випадку нічого не відкриється, тому що цей атрибут, він не підтримується всередині button. Значить, button, його задача працювати виключно з JavaScript, фактично. Тобто, перший приклад — це ви використовуєте якісь можливості вашого фреймворка, там CSS фреймворка, наприклад, в нашому випадку це був Bootstrap, і в нашому випадку також використовується можливості Bootstrap, наприклад, перемкнути модалку, яку саме модалку, example modal. І ось наш example modal, і, власне, все, на цьому кінець. От ми додали ці атрибути в кнопочку, і тепер достатньо її натискати для того, щоб отримувати необхідну функцію. Давайте я зараз поверну назад на посилання і продемонструю вам інший файлик. Більш класичний варіант, тобто у нас є кнопочка відкрити example.com. В даному випадку в нашій кнопочці є просто ідентифікатор, і ми звертаємося до цього ідентифікатора, до цієї кнопочки якраз через, власне, нього, через Open Modal Button. От якраз він використовується. І далі додаємо клік, і по кліку, значить, реагуючи на клік, ми викликаємо конкретно оцей Open Modal. Ми можемо зробити ще простіше, наприклад, не писати цього всього рядка. Ну, теж, <laughs> як для кого простіше, але, наприклад, другий варіант — це, власне, тег onClick. Ось, атрибут onClick додаємо сюди JavaScript, який хочемо виконати в момент цього. Наприклад, аналогічно викликати просто OpenModal. Зміню трошки ідентифікатор для того, щоб не спрацьовувала той варіант, і також аналогічно давайте Заміню A на button. До речі, те, що я зараз зробив, підтримується в деяких, ну, наприклад, от в деяких сайтах, але в першу чергу воно підтримується майже у всіх редакторах коду. Залежить тільки від того, яку кнопочку натискати, чи Ctrl, чи Shift, чи Alt. Здається, в Sublime був Shift, але в більшості зараз саме Alt. І я зараз тут також натискав Alt. Справа в тому, що якщо ви натиснете і будете утримувати клавішу Alt, і, значить, ви поставите курсор ось тут після button, потім я натисну Alt і поставлю тут, у мене буде два курсора. І коли я буду щось писати, то воно буде писатися відразу в двох місцях. Дуже корисна фішка. Постійно нею користуюся, тому рекомендую також її запам'ятати для вас. Значить, посилання у нас ігнорується, нічого відкриватися як посилання не буде, але буде реагувати, теоретично має реагувати наш button на onClick і викликати модальне вікно. Ось таким чином. То я додав, я фактично просто замінив виклик всередині JavaScript там по якомусь елементу і замінив його на просто функцію всередині кнопки. Коротко скажу стосовно, значить, того, який саме варіант вибирати. Якщо, наприклад, у вас JavaScript багато, і всередині цього JavaScript ви там звертаєтеся до різних кнопочок, а потім там різні задачі з ними виконуєте, тоді ефективніше використовувати варіант без оцих onClick ів, тому що ви таким чином легко там використовуєте будь-які елементи, не обов'язково це можуть бути кнопочки, не обов'язково це, і все в одному місці дуже зручно цим керувати. Але якщо у вас, наприклад, натомість навпаки є кілька функцій, і вам треба просто ці кілька функцій в різних місцях викликати і використовувати, то вам навпаки може бути ефективніше просто з onClick ами працювати, тому що берете, в потрібних місцях вставляєте вже готову функцію, і вона у вас працює. Давайте покажу ще на одному такому відносно популярному поширеному прикладі, а саме, значить, кнопочка, яка, це зараз повернемо, кнопочка, яка, наприклад, при натисканні показує якийсь текст.
Даний приклад насправді має дуже мало коду, він дуже простий, тому що його задача всього лиш показувати або ховати CSS клас display none. В даному випадку це Bootstrap клас, який ховає елемент, тобто якщо є display none, то він ховається, якщо немає, він показується. Ось таким чином. І задача JavaScript просто цей клас або додати сюди в список класів, або приховати. В принципі, дуже багато JavaScript саме робить різних можливостей через оце додавання або видалення класів. Тому є зручні готовенькі функції всередині там JavaScript, які цим займаються. Окремо це будемо розбирати детальніше трошки на уроках про JavaScript. Коротко, один із самих популярних — це можливість, тобто є там add, є remove, add — це додати, remove — видалити, і toggle — переключити. Переключити, перемкнути наявність, якщо є, видалити, якщо немає, додати. І тоді, значить, що у нас тут відбувається? У нас є, по-перше, два елемента. Перший елемент toggle button — це, власне, кнопочка, і яка має оцей ідентифікатор. Другий елемент це сам текст, якого інший ідентифікатор. Це hidden text, ми вже далі з ним працюємо. Тоді ми робимо дві константи, а одну для кнопочки, другу для тексту. Потім для кнопочки ми додаємо слухач клік, і всередині відбувається наступне. Беремо елемент тексту і міняємо його клас DisplayNone. І тут можемо аналогічно ще тут додатково ChatGPT додав таку корисну штуку, що в самої кнопочки, оцей toggle button, і ще змінив текст. Тобто от у нас я натискаю, треба його трошки перезавантажити. Я натискаю от, показати текст, міняється на сховати текст. Я натискаю сховати, текст ховається і також міняється фраза. Давайте попросимо зробити цікавіший варіант, наприклад, певну універсальну функцію, яку можна буде додавати в будь-яку кнопочку, і просто писати в неї аргументи.
Після того, як у нас буде така функція, от, наприклад, toggle element, ну, мабуть, що toggle class, напевно, що краще було би її назвати. Але вже не суть. Значить, ми зможемо цю функцію просто викликати в потрібний момент. Тобто, наприклад, от є функція, давайте я її додам сюди відразу, щоб можна було отак з нею працювати в нашому коді. Потім підправимо їй трішечки назву. Потім скоригую, наприклад, я зараз переберу звідси ідентифікатор, щоб у мене не реагувало оцей toggle button у мене не реагував. Можна навіть спробувати Ctrl крапочка, який ну, мав би його закоментувати, але він закоментував його HTML, а я хотів, щоб він його закоментував як JavaScript через слеш і зірочка. Ну, окей, без різниці, воно мені не ролі не грає. Так от, зараз дивимося елемент. Він ще буде вписати в консоль, якщо там помилочку, якщо елемент не знайдено, і в принципі окей. Ну, але задачу свою воно буде виконувати. Що тут варто, наприклад, переключити видимість тексту. Ну, оскільки наша кнопочка вже не змінює назву своєї, то ми міняємо їй на універсальну. Просто цей текстик. І далі задача дуже проста: викликати оцю функцію. Наприклад, беремо в нашу кнопочку, додаємо наступний тег. OnClick. Потім всередині onClick пишемо JavaScript, тільки element ID обов'язково пам'ятаємо, що прописувати треба текстові значення в одинарних кавичках. Тут подвійні ми вже використали, тому подвійні використовувати не можна. Використовуємо одинарні і вставляємо. Значить, перший — це ідентифікатор, і другий — це клас, який ми хочемо змінити. Тепер в будь-якому місці, де ми захочемо зробити там зміну додавання цього класу, ми можемо це зробити. Сподіваюсь, значить, як воно отак. Оп. Тепер ми бачимо, що клас змінюється. Але давайте ми зробимо іншу штучку. Наприклад, я display none звідси приберу. І тут я буду змінювати не display none, а alert info. Такий текст буду змінювати.
І як бачите, в мене міняється просто колір, тобто він або стає прозорим, або стає таким. Як варіант, можна додати ще другий клас. Наприклад, я одночасно можу два класи змінювати, але для цього треба трошки підкрутити власне цю функцію. Звісно, можна зробити, наприклад, цілий масив і там, щоб необмежену кількість було. Але зараз давайте я спробую більш простий варіант продемонструвати. Тобто будемо перемикати, значить, клас і AlertInfo, і AlertSuccess. Будемо перемикати їх, і таким чином у нас буде змінюватися колір із синього на зелений туди-назад. Для цього нам потрібен другий аргумент, наприклад, клас 2, назвемо його так дуже просто. Тепер ми дивимося, якщо наш клас 2 доданий, тоді робимо щось іще. Давайте для спрощення я зроблю такий варіант. Зараз я, до речі, теж фішечка додаткова. Я виділив текст, перетягнув його з затисканням клавіші Ctrl. Таким чином він продублювався. Це також підтримується в більшості IDE. Так от, елемент, той же самий елемент, той же саме перемикання, от тільки я зараз не class name міняю, а клас 2. От. Аналогічно, замість class name можна написати клас 1, таким чином буде у нас більш якось в єдиному стилі це виконано. Ну і тепер воно має вже повноцінно спрацьовувати. Ось, дивіться, перемикається видимість. Ми фактично взяли ту саму функцію, яка просто перемикає класи, і тепер зробили так, щоб вона перемикала колір. Просто якийсь інший клас. Раз, на цьому, в принципі, все. Розповім вам в наступному відео стосовно того, як коректно створювати файлики і, наприклад, дерево, чисто для вашого розвитку. Як правило, це рідко використовується, але там в сучасному світі, але я гадаю, що буде корисно. І далі, думаю, що можна вже буде переходити до CSS. На цьому все. Успіхів і до зустрічі у нових відео.